Короткий огляд нашої судової практики з ЄАПБ. 10 останніх рішень. Справа номер 612 923 23. Позовні вимоги ЄАПБ 44 429 гривень та судовий збір. Сам позов подано за трьома кредитами в МФО, котрі в лапках викупили колектори. Рішення суду задоволено частково. Стягнути з відповідача 12 370 гривень заборгованості за двома кредитними договорами. Третій ми, скажімо так, анулювали. Стягнути з відповідача судовий збір 747 гривень. І стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю Європейська агенція з повернення боргів на користь відповідача витрати на професійну правничу допомогу адвоката у розмірі 7829 гривень. В підсумку позов зменшено грубо в 10 разів. Наступна справа номер 758 14794 23. Тут позовні вимоги ЄАПБ 90 870 гривень та судовий збір. Позов за двома кредитами в МФО. Рішення суду задоволено частково. Стягнути з відповідача 37 862 гривні заборгованості за двома кредитними договорами. Стягнути з відповідача судовий збір 1119 гривень. За правничу ми ще боремось. В підсумку позов зменшено майже в три рази. Далі справа номер 127 370 42 23. Позовні вимоги ЄАПБ 34 888 гривень та судовий збір у розмірі 2684 гривні. Рішення суду в задоволенні позову ЄАПБ відмовити. Крім того, стягнути з Європейської агенції з повернення боргів на користь відповідача понесені судові витрати на правничу допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. Тут зіграв роль розрахунок заборгованості. Скажімо так, він був не зовсім правильний. Наступна справа номер 760 5930 20. Позовні вимоги 23 390 гривень. Рішення суду задоволено частково. Стягнути з відповідача 3373 гривні за договором кредиту та судовий збір у розмірі 303 гривні. Цікаве в цьому рішенні те, що я написав по ньому відзив ще в 2020 році, а рішення 2024. До слова, тоді в нашої громадської організації ще не було адвокатів, та й громадської організації ще не було. Був проект «Антиколектор Україна». Далі справа 686 9952 23. Позовні вимоги ЄАПБ за трьома кредитними договорами 220 518 гривень. Рішення суду задоволено частково. Стягнути з відповідача 114 072 гривні. Також стягнути з Європейської агенції 5754 гривні витрат на правничу допомогу. Наступна справа 572 2881 22. Позовні вимоги ЄАПБ за чотирма кредитами 104 417 гривень. Також понесені судові витрати. Рішення суду стягнути з відповідача 57 627 гривень за договорами та 1369 гривень судовий збір. Також стягнути з ЄАПБ на користь відповідача 2760 гривень витрат на правничу допомогу. Далі справа 569 21 925 23. Позовні вимоги 27 297 гривень. Рішення суду стягнути з відповідача 15 750 гривень за договором та 1514 гривень судовий збір. Стягнути з ЄАПБ на користь відповідача 3780 гривень витрат на правничу допомогу. Справа 348 2208 22. Позовні вимоги 40 656 гривень. Рішення суду стягнути з відповідача 9898 гривень, а також понесені судові витрати в сумі 585 гривень. Крім того, стягнути з Європейської агенції на користь відповідача понесені судові витрати за надання професійної правничої допомоги в розмірі 3819 гривень. Далі справа 742 46 76 23. Позовні вимоги ЄАПБ 167 609 гривень. Рішення суду стягнути з відповідача 30 339 гривень та стягнути з ЄАПБ на користь відповідача 6996 гривень в рахунок відшкодування коштів за понесені витрати на правничу допомогу. І остання справа 761 29 525 23. Ми подали позов в інтересах клієнта про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Рішення суду визнати таким, що не підлягає виконанню виконавчий напис нотаріуса та стягнути з Європейської агенції з повернення боргів на користь позивача судовий збір в розмірі 1610 гривень та 4000 гривень витрати на професійну правничу допомогу. Посилання на всі рішення будуть в описі під відео.